Кожен, хто був у місті добра, знає, тут живуть янголи. Не існує такого куточка, де б дитина могла залишитися самотньою. Всюди її супроводжують найдобріші створіння з сяючими крилами. Якось Бублик запитав принцесу Софію, а коли вони вперше з'явились в місті добра? Звичайно, Софія знала. Це було тоді, коли Софійка була ще зовсім маленькою. Вона тоді ще не була принцесою. Вона любила все, чого торкались її пальчики. І усе, до чого торкалась вона, відповідало їй взаємною любов'ю. Але уваги й любові Софійки не вистачало всім діткам міста добра, і навіть найголовнішій феї – Марті. Щоночі Софійка сідала до вікна і зверталася до янголів. Дорогі, найпрекрасніші, найдивовижніші та найчарівніші. Віра у вас – це все, що у мене є. Ви так потрібні місту добра, як ніколи до цього. Тут діти з болем не більшим за землю. Тут ллються сльози глибші за небо. Вони не можуть впоратися з цим наодинці. Ангели, ви так потрібні нашій феї Марті. Вона побачить вас і згадає, що її крила теж міцні. Вона побачить, що вона не одна. Янголи, якби ж ви знали, як ви зараз потрібні. Ви б точно вже були б тут. Сто п'ятдесят ночей Софійка сиділа на вікні і молила про диво, яке потрібне кожній дитині на планеті. І з кожним днем сумних дітей у місті добра ставало все більше та більше, а крильця феї Марти з кожним днем важче і важче піднімались. Тоді Софійка вирішила, що вона стане тим дивом, яке надихне місто добра від найменшої комашки до найпрекраснішої феї. Вона сама намалювала ангела, такого красивого, як її душа, рожевого із золотими обріями, фарбами, які зібрала з найяскравіших квітів у світі. І в ту ж мить побігла з малюнком до феї мрій Марти. Дивись, Марто, дивись. Ангели тут, з нами. Один буде жити з тобою на дереві і ніколи тебе не залишить. Він нагадуватиме тобі, що ти не сама. Він даруватиме твоїм крилам силу, а нашим дітям – віру. Сльози щастя феї Марти впали на малюнок, а фарба потекла спочатку по дереву мрій, а тоді по всьому місту добра.
На світанку на стінах кожної будівлі в місті добра з'явились зображення сотень янголів, кумедних, серйозних, мрійливих та уважних. А на столику Софійки знайшли в той день листа. Дякуємо, що запросили нас в місце, де біль перетворюється на надію, місце, де збуваються мрії, місце, де любов перемагає будь-що. Ми хочемо, щоб кожен, хто сюди потрапляє, жив під нашою опікою, щоб дивився на наші крила і згадував про свої. І щоб пам'ятав, янголи не сплять, вони тримають стіни міста добра заради нас. З того дня жителі міста добра жили під опікою та натхненням ангелів, яких запросила Софійка. Кожен був настільки вдячний за ту віру і надію, що разом вирішили – Софійка стане принцесою міста добра. А чарівні блискучі крильця феї Марти з того дня ніколи не втомлювались, тому що з нею був її ангел, її сила.